Яку фінансову допомогу отримують українські біженці у Європі і в якій країні вона є найбільшою? Зразу вам скажу, що це Бельгія, близько 1100 євро на одну особу. У Бельгії прийняли понад 200 тисяч українських біженців, які отримують 1100 євро на особу плюс 200 євро на кожну дитину. Мають право на безкоштовне тимчасове житло, офіційне працевлаштування, гуманітарну допомогу та безкоштовне медичне страхування. Напишіть в коментарях, чи хтось з моїх підписників проживає у Бельгії і чи цієї допомоги достатньо для проживання. Фінансова допомога, яку надає Ірландія для 45 тисяч українських біженців, складає для осіб до 23 року життя 825 євро на місяць, тимчасове житло, доступ до безкоштовного медичного страхування, безкоштовна освіта для дітей, мовні курси для дорослих та офіційне працевлаштування. В Норвегію приїхали через війну близько 30 тисяч українців. Вони отримують повне соціальне забезпечення, приблизно 650 євро на дорослу людину, також 250 до 350